Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Пам'ятаємо, не пробачимо. Під такою назвою Нацбанк України випустив банкноту до роковин повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Сьогодні з купюри зняли гриф секретності та підписали до друку. Вона унікальна. Вперше НБУ створив вертикальну банкноту. Номінал її 20 гривень. На одному боці українські воїни символічно встановлюють прапор у Криму, бо Крим – це Україна. Поруч із синьо-жовтим стягом прапори наших союзників. І там же цитата із Шевченка: «І на оновленій землі врага не буде». З іншого боку, обриси зруйнованого міста, терновий вінок та зв'язані скотчем руки, як нагадування всьому світу про воєнні злочини Росії проти українців. Купюра є законним платіжним засобом, але найперше має велику колекційну цінність. Від завтра нумізмати зможуть придбати її в онлайн-магазині НБУ. Вартість близько 200 гривень, але це не просто гроші, це рік емоцій українців і вдячність нашим воїнам.
Протягом цього року українці усвідомили свою силу, свою значимість, свою здатність не лише протистояти, але й перемогти. Перемогти, не забувши жодного військового злочину, не пробачивши жодного вбивства.